Уявіть собі здатність керувати предметами силою думки, передбачати майбутнє або навіть впливати на чужі рішення одним лише жестом. У всесвіті Зоряних війн це не фантастика, а реальність для тих, хто володіє силою. Форсюзери можуть використовувати безліч унікальних здібностей від бойових технік до зцілення та контролю над свідомістю. Вітаю в Джедайській Криївці, і в сьогоднішньому відео я розкажу про більшість прийомів та здібностей сили, які існують в новому каноні. Очевидно, що охопити все, що описано в коміксах, книгах та з'явилося на екранах, неможливо, але я постаралася зробити максимально вичерпний довідник. Мені довелося чимало поламати голову над перекладом деяких з термінів, але я цілком усвідомлюю, що могла припуститися помилки, тож всюди у відео я вказала оригінальну назву англійською. Отже, поїхали. Прийом сили – це будь-яка техніка, яку може використовувати чутлива до сили особа. Деякі з них, як от посилені рефлекси або передбачення, активуються несвідомо. Інші, такі як телекінез або навіювання, вимагають цілеспрямованого зусилля. Частина прийомів доступні лише користувачам світлої сторони, наприклад, здатність ставати приводом сили, тоді як інші – лише адептам темної сторони. Звичайно, всі згадали блискавки сили. Але більшість технік доступні обом сторонам і є за своєю природою нейтральними. Також в цьому відео я розгляну здібності сили, які є вродженими і доступні обмеженому колу чутливих до сили осіб. Розпочнемо з найбазовішої здібності, а саме відчуття сили. Воно дозволяє відчувати емоції інших, сприймати хвилі в силі, спричинені значними або травматичними подіями, наближення небезпеки та присутність темної сторони. Більш складна форма цієї здібності дає користувачам сили змогу бачити інших без опори на фізичні відчуття. Тісно пов'язаними з відчуттям сили та зором через силу є передбачення, тобто здатність відчувати підказки від сили про те, що чекає в найближчому майбутньому, не плутати з видіннями сили. Та рідкісний талант бачити критичні точки, тобто слабкі місця в об'єктах, подіях або навіть особах, які, якщо на них вплинути, можуть привести до їхнього знищення або радикальних змін. Цією здібністю володів Мейс Вінду. Здатність посилювати відчуття за допомогою сили зазвичай є однією з перших технік, які навчають чутливу до сили особу на початку тренувань. Учень дізнається, як сила зв'язує всі живі істоти і вчиться розпізнавати ці зв'язки та їхню взаємодію. Це дає йому змогу відчувати навколишнє середовище, виявляти небезпеку та місце знаходження схованих істот чи ворогів, навіть через перешкоди, а також бачити в повній темряві.
Остання навіть виділяється як окремий прийом сили під назвою далекоглядність або ясновидіння. Найяскравішими прикладами застосування цієї техніки є тренування Люка на Соколі в епізоді «Нова надія» та протистояння незнайомця джедаям в повністю закритому шоломі в Аколіті. Також цей прийом значно розвинув Кенан Джарус в повстанцях після того, як втратив зір. Пов'язаною з відчуттям сили є ще одна рідкісна здібність, яка називається пошук шляху, і дозволяє джедаю відчути, чи є на планеті або місяці життя. Пошук шляхів зазвичай здійснювали досвідчені майстри джедаї, які практикували це все своє життя. Виключенням з цього правила став Імрі Кантарос, падаван Вернести Ро в книгах про Високу Республіку, який відзначався надсильною здатністю до емпатії, що, напевне, і дозволило йому опанувати цю здібність у юному віці. Навіювання, також відоме як mind trick та ментальний дотик, це прийом сили, що дозволяє впливати та контролювати думки, поведінку та дії іншої особи. Я не стала перекладати його як трюк розуму чи щось інше в цьому дусі, бо, як ви побачите далі, це дуже широке поняття, яке включає багато технік, і, як на мене, термін навіювання чудово йому відповідає. Здійснюючи навіювання, користувач, як правило, але не обов'язково, використовує характерний жест рукою і промовляє слова, які мають стати власною думкою особи. У разі успіху особа повторює ці слова, а згодом рідко згадує про цей досвід. Вважається, що навіювання діє лише на слабкодухих, і є цілі раси, такі як тойдарійці, джеоносці та гатти, які є або дуже стійкими, або несприятливими до нього. Навіювання також може здійснюватися спільно кількома користувачами сили для посилення впливу на об'єкт. Прикладом колективного навіювання є одночасний вплив Енакіна, Обі-Вана та Мейса Винду на розум мисливця за головами Кеда Бейна у «Війнах клонів». Проте цей приклад наочно демонструє, що здійснення навіювання на сильний розум може пошкодити або навіть зруйнувати його. Так Кед Бейн відчував нестерпний біль під час спроби трьох джедаїв вплинути на нього. Варіацією навіювання є зондування свідомості, яке дозволяє відчувати або навіть зчитувати думки, емоції та спогади жертви, шукаючи корисну інформацію. Цим прийомом переважно користуються адепти темної сторони, а орден джедаїв забороняє практикувати його. При цьому чутливі до сили та інші психічно сильні і вольові особистості мають змогу протистояти зондуванню. Адепти темної сторони володіють ще одним потужним різновидом навіювання, відомого як контроль розуму, який вони використовують, щоб повністю домінувати над волею інших, управляючи їхніми діями. Такий контроль над розумом після тренування ситським голокроном продемонстрував Езра Бріджер в анімаційному серіалі «Повстанці». До навіювання можна віднести і здатність заспокоїти особу або викликати сон і позбавити свідомості. Саме так Квай-Гон заспокоїв Джаджа Бінкса на Набу в епізоді «Прихована загроза», а Кайло Рен відключив Рей на Такодані в епізоді «Пробудження сили».
Спорідненим з навіюванням є й стирання пам'яті, приклад якого ми бачили в Аколіті та війнах клонів в арці про богів Мортісу. Ще одним базовим прийомом сили є телекінез, тобто здатність на відстані торкатися, утримувати, переміщати та іншим чином взаємодіяти з об'єктом за допомогою сили. Для достатньо вправного і сильного користувача розмір, вага, відстань та маса об'єкта, на який спрямований вплив, не стають на заваді здатності впливати на нього. Тож за допомогою телекінезу можна підняти як невеличкий фрукт або камінь, так і винищувач або навіть транспортник. Крім того, цей прийом дозволяє маніпулювати рідинами та розсіювати газоподібні речовини. Під час застосування цього прийому точність, дальність та сила залежать від концентрації, сили волі, емоцій та просторової обізнаності користувача. Тому сила телекінезу може бути ослаблена або зведена на нівець, що призводить до втрати контролю над об'єктом. Найвідомішим прикладом використання телекінезу є, звичайно, сцена з епізоду «Імперія завдає удару у відповідь», в якій Йода витягає з болота корабель Люка. Кілька наступних прийомів сили є відгалудженнями телекінезу. Першим з таких різновидів телекінезу є левітація, яка дозволяє чутливій до сили особі підніматися в повітря та залишатися там протягом тривалого часу без фізичного контакту із землею. До речі, якщо вам здається, що ця техніка завжди була в «Зоряних війнах», то це не так. Навіть в старому каноні левітація вперше з'явилася лише 95-го року в коміксі «Оповіді про джедаїв Темні володарі ситів». Ще одним варіантом телекінезу є контрольоване падіння, що дозволяє безпечно приземлитися на поверхню землі при падінні з будь-якої висоти, навіть кількох кілометрів. Цей прийом був обов'язковим для опанування для падаванів перед посвятою в лицарі за часів Високої Республіки. Так, Лоден Грейтсторм регулярно зіштовхував з різноманітних скель свого падавана Бела Зетіфара, щоб той нарешті опанував цю навичку. Але юнаку це вдалося лише під час порятунку заручниці Нігілів. Саме прагнення врятувати дівчинку дозволило падавану опанувати свій страх та взяти під контроль падіння з багатокілометрової висоти. Спорідненим з левітацією та контрольованим падінням є стрибок сили – прийом, який, як неважко здогадатися, дозволяє стрибати на великій відстані. Вперше подібний стрибок ми побачили в п'ятому епізоді у виконанні Люка під час двобою з Дартом Вейдером. Бар'єр сили також є різновидом телекінезу і є захисною технікою, яка полягає у використанні енергії сили для блокування будь-яких потенційно смертельних елементів. Бар'єр сили може набувати матеріальної та інколи видимої форми, подібно до дефлекторних щитів, або ж частіше бути невидимим, проявляючись як нематеріальне телекінетичне поле. Зазвичай цей прийом здатен витримати лише кілька атак, перш ніж зруйнуватися, але в найпотужнішому варіанті він може тимчасово ізолювати користувача від смертельних ударів, вибухів і навіть від космічного вакууму.
Бар'єр сили використали Кенан Джарус в «Повстанцях» та Грогу в «Мандалорці» для захисту від вибухів, Цере Джанда в грі «Полеглий орден» для захисту Кела Кестіса від Дарта Вейдера, майстер Торбін під час глибокої медитації в Аколіті, а також Кайло Рен під час кораблетрощі в 9-му епізоді. Поштовх сили, він же копняк сили, вибачте, не втрималася, є ще одним відгалудженням телекінезу. Як нескладно здогадатися з назви, він використовується для відштовхування об'єктів або людей. На більш потужних рівнях поштовх сили може проявлятися як телекінетичний імпульс, що генерує струс повітря, подібний до вибухової хвилі, який вдаряє по цілі як снаряд. Також цей прийом дозволяє розтрощити камінь або вибити важкі сталеві двері. Іноді двоє користувачів цього прийому можуть задіювати його один проти іншого, як Обі-Ван та Енакін під час двобою на Мустафарі. Стазис сили є здатністю примусово стримувати та знерухомлювати людей або зупиняти об'єкти, що рухаються в напрямку користувача сили. Цей прийом дозволяє припинити рух цілі, не просто зменшуючи її швидкість, але навіть зупиняючи її на місці. Найбільш вправні та сильні користувачі могли навіть паралізувати нематеріальні об'єкти, такі як бластерні промені, як це зробив Кайло Рен в епізоді «Пробудження сили». Стазис сили регулярно використовує Рей в сиквелах, Езра в Асоці, Мей в Аколіті та Кел Кестіс в грі «Полеглий орден». Удушення силою, іноді відоме як утримання силою, теж є технікою телекінезу, що дозволяє душити або стискати жертву, часто супроводжуючи це жестом захоплення. Цей прийом зазвичай використовують сити та інші адепти темної сторони сили, хоча відомі випадки його використання і джедаями. Удушення сили живиться негативними емоціями, такими як страх, гнів та ненависть. Ця техніка дозволяє телекінетично стиснути або розчавити горло жертви за допомогою сили, обмежуючи кровообіг або доступ до повітря. Деякі користувачі цього прийому можуть підіймати свою жертву в повітря, утримуючи її за шию. Зазвичай цей прийом використовують на близькій відстані, але в деяких випадках жертву можна задушити навіть через відеозв'язок, як це активно робив Дарт Вейдер у п'ятому епізоді. Окрім адептів темної сторони, таких як Дарт Вейдер, Дарт Сідіус, Дарт Мол та Кайло Рен, іноді до цього прийому вдавалися користувачі світлої сторони під впливом неконтрольованих негативних емоцій. Силове прискорення, також відоме як силовий ривок, дає змогу тимчасово збільшувати свою швидкість. Також ця техніка дозволяє сприймати світ і навколишніх істот у сповільненому русі, що дає змогу легко уникати атак і завдавати ударів з більшою швидкістю та точністю. Однак, незважаючи на високу ефективність у короткотривалому застосуванні, надмірне використання прийому швидко виснажує користувача. Видіння сили, також відоме як передчуття сили, є здатністю бачити минуле, майбутнє та віддалені місця.
Незважаючи на їх пророчу природу, видіння не є абсолютними і піддаються різним інтерпретаціям. Також емоції можуть спричинити неправильне трактування видіння. Деякі джедаї пояснюють це тим, що майбутнє постійно змінюється, і видіння лише вказують на можливі варіанти розвитку подій. Тому орден джедаїв ставиться до таких видінь з обережністю. Видіння сили можуть відбуватися під час медитації, як це було з Люком в епізоді «Імперія завдає удару у відповідь», уві сні, як з Енакіном в приквелах, під час контакту з Вергенцією, це і все той же Люк на Дагоба та Рей в пробудженні сили, або навіть гіперпросторі, як це час від часу ставалося з Вернестою Ро в книгах про Високу Республіку. Схожою на видіння є психометрія, також відома як відлуння сили, ретророзпізнавання та чуттєве відлуння. Вона є здатністю чутливих до сили осіб отримувати інформацію про події, пов'язані з об'єктом чи місцем, лише доторкнувшись до нього чи потрапивши туди. Психометрія не є навичкою, яку можна опанувати шляхом тренувань. Це вроджене уміння. Проте вона все ж вимагає певного навчання і практики, щоб належним чином контролювати її. Для недосвідченої людини дотик до предмета, який викликав видіння, може викликати сильний головний біль і судоми. Орден джедаїв не схвалював використання психометрії для взаємодії зі зброєю, бо побоювався, що оскільки емоції власника зброї можна відчути, джедай, який використовує психометрію, може піддатися впливу темної сторони. Психометрією володіють Квінлан Вос в «Війнах клонів», Кел Кестіс в грі «Полеглий орден», Вернеста Ро в серіалі «Аколіт» та Асока. Такою ж рідкісною здібністю, яку мають лише деякі чутливі до сили, є й зцілення силою, яке дозволяє прискорити загоєння ран, долати втому, лікувати отруєння, а іноді й повернути до життя загиблого. Під час зцілення користувач кладе руку на рану або проводить нею над пораненою особою, передаючи частину своєї життєвої енергії, а іноді й жертвуючи власним життям, як це зробив Бен Соло, рятуючи Рей. Є версія, що швидке старіння Баріс Офі в оповідях про імперію було спричинене саме частим практикуванням зцілення. Якщо ж застосовувати цей прийом не так часто, то власну енергію можливо повністю відновити через відпочинок та медитацію. Альтернативне використання зцілення силою описане у священних текстах джедаїв, зокрема у хроніках Брузбу. У цьому методі йдеться про здатність зцілювати пошкоджений кайбер-кристал. Рей використала саме цю техніку для відновлення кайбера зі світлового меча Енакіна. Зцілювати також можна не тільки кайбери, пошкоджені механічно, але й закривавлені темною стороною. Саме такий кайбер, який дістався їй від переможеного інквізитора, зцілила Асока і згодом використала для своїх білих світлових мечів. Цей процес зцілення закривавлених кайберів ще називають очищенням. Адепти темної сторони також використовують зцілення, але здебільшого для власного відновлення, висотуючи енергію з інших живих істот. І про силове спустошення я розкажу трохи згодом.
Проте є й виключення. Так, незнайомець зцілив поранення Оші в серіалі «Аколіт», а нічні сестри лікували психічні розлади та навіть оживляли померлих у «Війнах клонів» та серіалі «Асока». Здатність висотувати живильну силу з інших істот та поглинати її називається силовим спустошенням. Як не складно здогадатися, цей прийом сили використовують адепти темної сторони, і найвідомішим прикладом цього є спустошення Палпатіном життєвої енергії Бена Соло та Рей в 9-му епізоді. Також спустошення використала матінка Талзін, щоб висотити силу з графа Дуку та відновити свою фізичну форму. Проте тоді завершенню ритуалу завадили Дарт Сідіус та генерал Грівус. Ще одним цікавим прийомом сили є витримка, що дозволяє переносити фізичний біль. Майстри цієї техніки можуть протистояти смертельним пораненням і болю. Також можна використовувати витримку для допомоги іншим, щоб зменшити їхній біль. Добре володів цим прийомом граф Дуку, який опанував його завдяки своїй наставниці Лене Кастані, а згодом передав свої знання спочатку своєму падавану Раелю Аверосу, а потім і Квайгону. Проєкція сили – це прийом, що дозволяє створювати ілюзорного двійника і передавати його на великій відстані за допомогою сили. Проєкція сили вимагає величезної концентрації та зосередженості. Джедай передає свою присутність у живій силі в космічну силу, що дозволяє створювати ілюзорне відображення себе або невеликих об'єктів на відстані кількох світлових років. Проєкція, будучи ілюзією, дозволяє створювати враження виконання неможливих дій, як от залишатися неушкодженим після обстрілу, уникати поранень або миттєво переміщуватися з одного місця в інше. Користувач також може змінювати свій зовнішній вигляд, здаватися молодшим або тримати об'єкти, яких у нього немає. Незважаючи на свою нематеріальність, проєкція здатна до фізичного контакту з іншими та може навіть обманювати дроїдів та сенсори. Використання цієї сили надзвичайно виснажує і може навіть коштувати життя, як у випадку з Люком в епізоді «Останні джедаї». Проєкція сили є фактично перейменованою технікою під назвою «Двійник» зі старого канону, яка вперше з'явилася в коміксі «Темна імперія» 92-го року. Режисер восьмого епізоду Райан Джонсон згодом пояснив, що хоча планував, щоб Люк був присутній на Крейті і здійснив неймовірні подвиги, він не хотів, щоб сила через це перетворилася на якусь банальну суперсилу. Натомість він прагнув знайти спосіб, як Люк міг би перемогти Кайло Рена, не завдаючи тому фізичної шкоди. Так проєкція сили з'явилася в новому каноні. Схожою на проєкцію сили, але набагато безпечнішою для користувача є ілюзія сили – прийом, що дозволяє генерувати ілюзії перед іншими особами. Саме цю техніку використав Кел Кестіс проти Дегана Гери в грі «Вцілілий».
Далі у нас іде телепортація – прийом сили, що дозволяє миттєво переноситися з однієї локації до іншої. Цією технікою володіли сестри ночі з Датоміру, відьомський ковен на Брендоку в Аколіті, боги Мортісу у війнах клонів та Бенду в повстанцях. З якихось причин ані джедаї, ані сити цей прийом не використовують, і взагалі про телепортацію є не так багато інформації, як хотілося б, враховуючи, що вона доволі часто з'являлася на екранах. Ще одним рідкісним прийомом, пов'язаним з переміщенням у просторі, є гіпертунелювання. Здатність створювати гіпертунель для переміщення себе та інших осіб на великій відстані. Сам тунель має блакитний колір і візуально нагадує подорож через гіперпростір. Саме гіпертунелювання ми бачили в повстанцях у виконанні лотальського вовка. Одним з моїх найулюбленіших прийомів є зв'язок сили, також відомий як зв'язок через силу або просто зв'язок. Це потужне поєднання двох чутливих до сили індивідів, яке об'єднує їхні розуми, дозволяючи спілкуватися через силу як візуально, так і емоційно. Радіус дії цього зв'язку надзвичайно великий і може охоплювати всю галактику. Завдяки цьому обидва можуть одночасно являтися в місці, де перебуває інший, що дозволяє їм бачити, чути та відчувати один одного через цей зв'язок. У рідкісних випадках діади сили користувачі здатні навіть до фізичного контакту. Сила зв'язку залежить від рівня чутливості до сили. Що сильнішою вона є, тим міцнішим є зв'язок. У деяких випадках такий зв'язок може викликати у однієї зі сторін слухові та візуальні галюцинації. При згадці про зв'язок сили, звичайно ж, першими на думку приходять Кайло Рен та Рей із сиквелів. Їхній зв'язок був унікальним та надзвичайно потужним через свою природність, бо вони були діадою сили. Але є й інші приклади об'єднання розумів користувачів сили для досягнення спільної мети. Так, у війнах клонів Дарт Сідіус та Дарт Тіранус проводили темний ритуал, щоб на відстані зламати волю Йоди. У повстанцях Дарт Мол змусив Езру об'єднати їхні свідомості для одночасного відкриття ситського та джедайського голокронів. Зв'язок сили використали і Елзар Ман та Тай Йорік під час атаки нігілів на Вало за часів Високої Республіки. Майстриня Ейвар Кріс володіла надзвичайно рідкісною здібністю. Вона могла зміцнювати природні зв'язки між чутливими до сили. Завдяки цьому джедайка формувала ці зв'язки у своєрідну мережу сили. Ця мережа дозволяла комунікувати та об'єднувати зусилля всіх джедаїв галактики. Саме завдяки цьому вдалося уникнути знищення системи Гецал під час великої гіперпросторової катастрофи. Чимось схожим на зв'язок сили є приборкання тварин, також відоме як контроль над тваринами. Цей прийом дозволяє ментально з'єднуватися із тваринами. Приручення істоти таким чином вимагає відпустити свої заборони і відкритися волі сили. Приборкання тварин гарно виходило у Обі-Вана Кенобі і не тільки в епізоді «Помста ситів», у Езри Бріджера в «Повстанцях», Кела Кестіса в грі «Полеглий орден» та у Грогу в книзі Боби Фета, коли малий вгамував Ранкора.
Як це не дивно звучить, здатність стати привидом сили теж є прийомом сили. Вона дозволяє зберігати свідомість після смерті і є рідкісною технікою, відомою лише кільком особам, таким як жриці сили та обрані джедаї. Коли живі істоти помирають, вони зливаються із силою. Проте, завдяки особливому навчанню, деякі чутливі до сили особи можуть зберігати свою свідомість після смерті та спілкуватися з живими. Досягнувши духовного безсмертя, їхнє фізичне тіло зникає в момент смерті. Це можливо завдяки тому, що енергія живої сили переходить у космічну силу. Знання про це доступне лише тим, хто повністю приймає світлу сторону сили, як джедаї, які живуть за кодексом джедаїв, керуючись самопожертвою і безкорисливістю. Адепти темної сторони, такі як сити, не здатні оволодіти цим прийомом. Першим відомим джедаєм, який опанував цю техніку, був Квай-Гон, який дізнався про неї від шамана Вілів. На момент своєї смерті його навчання було незавершеним, тому він спочатку міг проявитися лише як безтілесний голос. З часом він розвинув цю навичку і зміг з'явитися перед Обі-Ваном на Татуїні. Привиди сили здатні не лише з'являтися в будь-якій точці галактики, де присутня сильна концентрація сили. Деякі з них можуть маніпулювати силою майже на тому ж рівні, як і за життя. Це продемонстрував Йода, коли зміг викликати блискавки на Акто. Крім того, він також зміг ударити Люка своєю палицею, що свідчить про здатність фізично взаємодіяти з живим світом, незважаючи на те, що сам Йода і його палиця насправді були нематеріальними. Прийомом переважно темної сторони є блискавка сили, яка полягає у викиді електричної енергії з рук користувача. Ця енергія здатна вбивати або завдавати сильного болю, спричиняти спотворення чи навіть повну дезінтеграцію. Вона також може знищувати фізичні об'єкти, такі як зорельоти, і може використовуватися для відбиття атак іншого користувача сили. Іноді після використання блискавок з рук може йти слабкий дим. Варіант цієї техніки, відомий як ланцюгова блискавка, передбачає спалах електричної енергії, яка поширюється від першої цілі до інших навколо неї. Іноді ця сила проявляється у вигляді хвилі сліпучих іскр. Інший варіант, який використовував Дарт Сідіус в повстанцях, називається темна аура. Це мініатюрна буря злосливої енергії сили та блискавок, що оточує користувача, завдає болю та уповільнює рухи всіх, хто потрапляє в її радіус. Блискавка сили може проявлятися в щонайменше шести кольорах – синьому, зеленому, жовтому, білому та червоному. Найрозповсюдженішими є синьо-фіолетовий або синьо-білий варіанти, як у Палпатіна, Рей та графа Дуку. Блискавка Дарта Моміна, сита з коміксів, світилася жовтим, а червону блискавку використовував син, один з богів Мортісу, який є втіленням темної сторони.
Хоча використання блискавки сили було офіційно заборонено орденом джедаїв протягом більшої частини його історії, адепти світлої сторони все ж іноді вдавалися до цього прийому, щоправда, здебільшого спонтанно, піддавшись емоціям, які ведуть на темну сторону. Таке ставалося з Дуку в романі «Майстер та учень», а також з Рей в 9-му епізоді. Цікаво, що Джордж Лукас спочатку задумував блискавку сили як ще один універсальний прийом і хотів, щоб Люк Скайвокер та Дарт Вейдер використовували її один проти одного в епізоді «Імперія завдає удару у відповідь». Сфокусована лють також є прийомом темної сторони, який тимчасово збільшує витривалість у бою, агресію та силу атак. Черпаючи силу з внутрішнього конфлікту, болі та гніву, користувач концентрує свою лють для посилення бойової майстерності. Цю техніку ефективно використовував Кайло Рен під час двобою з Рей на базі Старкілер, черпаючи силу з болю від поранення та гніву на вбитого ним батька. От ніби і все. Хоча я впевнена, ви в коментарях мені підкажете, які я ще прийоми оминула увагою. Сподіваюся, мені вдалося розповісти дещо новеньке про таку майже неосяжну тему, як прийоми та здібності сили. А пам'ятаєте, як все починалося? Навіювання, відчуття сили, удушення сили та ще кілька технік, які ми побачили в четвертому епізоді. Це і був весь невеличкий арсенал форсюзерів на той час. З тих пір кількість прийомів невпинно зростає, і навряд чи цей процес припиниться, поки розвивається франшиза і створюються нові проєкти. А якщо ви могли поволодіти одним прийомом сили, то що б це було? І які з нових технік здаються вам недоречними у всесвіті Зоряних війн? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon або Base від Монобанк. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!